Мій віршик. Провидці мої золоті, тривожно, неясно і сумно, немає кохання на нашій землі. Можливо, то камінь лежить на душі, і долю мою спіткають усі. Безмірно все так, і сон невловимий, наскільки в оману заводить мене, но дух провидіння всесильний в коханні нам мир принесе, і буде життя в Україні.